Ну що ж, мої дорогі друзі, всім привіт! Мене звати Лум, Као, називайте як хочете. І ласкаво прошу вас у незвичний доволі відео е, "Острів у небі". Так. Тому ви знаєте цю збірку або не знаєте. Ну, почнемо з того, що, напевно, всі знають про звичайний скайблок. І так от, це така версія прокачаного скайблоку. Тобто тут моди і доволі цікава механіка. І чому я на повноекранному режимі, а тут, в цьому модпакі, <laughs> він заборонений. Тому потрібно буде ось так от знімати. Вибачаюсь. Будемо починати. Поїхали! І щоб почати, нам потрібно написати команду. Ось таку от. Зараз вам покажу, яку команду. Зараз я її сам знайду тут. Ось. Skyblock. Ага. Е, щось воно. Ага. Щось не працює. Ай-яй-яй, щось я зламав. А, ось. О, create. Так? Чи як потрібно написати цю фігню? О, ой, ось. Щось создається. Ось і ми з'явились у звичайному нам привичному скайблоці. Він тут трошки незвичайний, тому що ми з'являємось на ось такому от островку, де є одне дерево, ось таки от уже є вода і ось такі речі. Нам є якісь книжечки. Давайте побачимо, що це таке. Вона щось. О! Я так зрозумів, це книжечки, які нам допоможуть у виживанні. Добре. Давайте траву зламаємо, можливо, нам щось випаде з трави. Не знаю. Нам випали якісь саджанці, давайте їх посадимо. Ось, ось, ось. Не знаю, що це, ну хай росте. Давайте ще зламаємо трішечки. Я трішки знаю про цей скайблок, я дивився його проходження від американського ютубера. У мене ще тут є насіння, зараз засадимо все тут. Ой, звичайного трішки випало. Круто, круто. Давайте зламаємо тут усе. Якщо ви хочете продовження, то давайте покажемо активність, що ви реально його хочете. Ой. Так, так, да. Якщо ми нажимаємо правою кнопкою миші по блоку землі, то з нього випадають різні камінчики. Ось як ви можете побачити, у мене є камінь. У мене є камінь каміння і так далі. Бачите, тут навіть є незеритовий з незеру. Це краще робити рукою. Ось так от.
А, щось все, закінчились, походу, камішки. Давайте спробуємо з них скрафтити щось. З них можемо скрафтити cobblestone. Юху. І все. Я поки що не сильно розумію, що нам робити. Давайте спробуємо добути дерево. Це звичайний процес Майнкрафту. Пиу. Ми з вами у Flower Forest, це начебто квітковий ліс. І як ми подивимося на міні... О, зразу пропало так швидко. Ой-ой, саджанці туди впали, у мене немає саджанців. Ух, і що мені робити? Це не круто. Окей, ахалай, махалай, саджанця. Та-дам! Нашаманили на саджанець і садимо його знову. Так, квіточки, не мішайте саджанцю рости, будь. І в нас тут є ось таке от квест, кнопочка. Якщо ми на неї нажмемо, то в мене залагає. А. Нас перекине в ось таку от менюшку, де в нас є ось стільки квестів. У нас є Welcome. Що це таке? Не можу нажати на нього. О, вау! Що це таке таке? Ой, нам дали quest book. І це, дякую. А, в нас є ось такий от квест Getting Started. Це початковий квест, який, думаю, всім потрібно, це скрафтити верстак. Нам дали quest book, ми одразу будемо її відкривати і переходити в квести. Давайте скрафтимо наш верстак і виповнимо квест. Ну і з палицями, звісно. Поставимо його і заберемо нашу. Та-дам! Стейки. Наступне це в нас добути. Це в нас є і добути вісім logs. А мені цікаво, я ще провірю. А? Ні, це так не працює. Блін. Нам доведеться чекати. О, ні, працює. Дивіться. Просто якщо ставати на shift, то дерево одразу виросте. Круто, круто. Давайте його добудемо.
Так, це буде довго. Дерево зробили і посадимо знову саджанець наш. І квест виповнений. Блін, п'ять лише. Давайте ще виповнимо. Ого, воно швидко виросло. Капець, воно здоровенне. Думаю, рубати його я буду довго. Але перед його зрубкою я, напевно, би скрафтив собі сокиру, тому що це буде реально дуже довго без сокири. Готово, сокиру зроблено. Тепер можна добувати його пошвидше. Ой, квест зробили. Оп. Та-дам, палки і опит. А тут що в нас? Тут в нас теж уже є, ми зробили квест. Наступний квест — це зробити wooden крюк. Це якийсь крюк. Я не знаю, навіщо він, але він крафтиться дуже просто. Давайте його скрафтимо. Начебто він потрібен для однієї штуки. Якщо я не ошибаюсь, то вона може випасти тобі з ось сюди. Так, так. Це Silk Worm. Зараз я вам покажу, що він робить і навіщо він потрібен. Це якийсь туторіал? Що це? Нам щось дали. Вау! Що це? Якщо в мене ж випаде ось така штука, якщо ми її посадимо, можемо далі дивитися. Клікнемо правою кнопкою миші по ньому, то воно почне розростатися. І потім, якщо я його добуду, то з нього буде випадати нитки. Йов, круто! Зараз ми це зробимо обов'язково, але давайте спочатку зробимо це дерево. Готово! Нам з нього випало навіть не один саджанець, цілих три, чотири. Тому давайте посадимо ось тут одне дерево, ось тут і ось тут. А один сохраним. Давайте зараз спробуємо таке зробити. Виростемо дерево і клікнемо ним по листві. Воу, заразилось, дивіться, як прикольно. І тепер що? Нам просто чекати, поки воно розростеться, типу? А можна якось пришвидшити його, чи що? Приїхати може? Воно, дивіться, воно тоді... О, так, дивіться, воно розростається. Йо, він навіть швидко. Ну добре, хай розростається, у мене тут ще два саджанця є, давайте їх теж виростимо.
О, одразу два, як красиво. Давайте добудемо одразу їх всі. Солітарі. Якісь нам досягнення дали якесь. Окей. Добуваємо це деревце. Надіюсь, вам сподобається ця рубрика, ну мені вона реально дуже подобається. О, дивіться, воно вже все заразилось. Давайте спробуємо добути. Так, дивіться, скільки ниток одразу, і нам черв'ячка дається. Ми квест виповнили одразу. Давайте заберемо награду. Вау, круто! І нам якийсь молот є квест. Зробити cobblestone блок. Ну, зараз не спробуємо все робити, але поки що давайте зробимо всю листву. А це зараз я ж ліжко можу зробити. Йо. Це ми зараз ніч скіпнемо. Зразу десять. Крутяк. А, та що? Полублоки з вовни? Серйозно? Ай, не треба лагати, будь ласочка. Навіщо ви так зі мною? Не обращайте внимания на це, це база. Так. Hey, hello. Ой. Що, йо-моє. Так, ми зупинилися в тому, що крафтили ліжко. Тому давайте крафтимо ліжко і... Давайте поспимо. Ой. Добраніч. Вже смайлик тут в углу такий. Добрий раночок. Давайте добудемо з вами ось це от дерево вже все. Всю листву з нього зламаємо. Ну, як це круто зроблено. Для скайблоку такі моди це реально прям круто. І цікаво незвичайними способами добувати шерсть, а цікаво щось новеньке, типу. Реально, дуже цікаво. Добуваємо, капець у мене вже цей ниток цих. І ще нам потрібно було зробити, це зробити ось такий от блок з каблстоуна. Для цього добуваємо камінчиків. Де вони тут у мене? Ого. І крафтимо з них cobblestone, а з cobblestone у на верстаку з вами крафтимо ось такий от cobblestone. Та-дам! Заглядаємо квестики і добуваємо ось такі от блоки.
Нам потрібно тепер зробити молот. Молот крафтиться, я знаю як. Для цього нам потрібно ось так от поставити кругляк і ось так от палиці. Є. Забираємо квест. Якийсь туторіал. Давайте подивимось туторіал. Якщо ми ламаємо молотом cobblestone, то нам дається гравій. Гравієм то пісок. А піском то пиль. Окей. Зрозуміло все. Дякую. А якщо у мене є гравій, ось. Наступний квест це починається саме цікаве. Це крафт е, сіяла. Воно крафтиться доволі просто. Для цього нам потрібно дерево і полублоки. Якщо я не ошибаюсь, то ось так от. Ні? Зараз дізнаємось. Давайте скрафтимо чуть більше. Начебто воно крафтилось ось так от. Е. Окей, проще подивитись просто в бук квестах, отут воно зразу все нам покаже. Тик. Ага, з палиць, господи. Так непривично крафтити ті предмети, які не маємо в оригінальному майні. Та-дам! Сіяло. Давайте кудись поставимо його сюди. Вау. І нам потрібно до нього скрафтити нитку ось так от. Тик. І в нас квест ще не виповнився. Так, а, він начебто має бути вже виповненим. А, може треба його типу в інвентарі? Ось. А, нам потрібно просіяти уже. Ну, зараз я вам покажу, як це працює. Наприклад, давайте просіємо гравій. У мене є ось гравій, дев'ять штучок. Тик. І ми можемо його просіяти. Йой, не туди нажав. По квестах ми виповнили гравій. Забираємо. Ще гравій і гравій. Тепер нам треба просіяти його. І ми получаємо нічого. Ага. <laughs> Ну, одразу кажу, що їх можна прокачувати. Так, давайте зробимо це дерево, то воно мене вже реально бісить. Пригати не можу ніяк. Надіюсь, вам сподобається ця рубрика, тому що вона мені реально подобається. Це круто. Крута рубрика, тому що тут цікаво і водночас незвично. Окей, давайте. Давайте ще просіємо трішки.
Можливо, нам щось випаде. Ой, це я випадково. Тут має, можуть випасти поки що це, їх можна прокачувати. О, нам випав другий кремінь уже. І можна прокачати до кремнєвого уровня. Тому давайте зараз з вами добудемо кремня. Я б скрафтив таких би побільше, тому що це було б вигідніше для фарму. Тому давайте зараз крафтимо. Квітки кудись сюди. Текс. І робимо таких десь, не знаю, штук п'ять ще зробимо. Або до дев'яти. Давайте зробимо вісім. Але мені не вистачить полублоків, тому крафтимо полублоки спочатку. І тепер уже можна крафтити вісім ось цих от просівників, чи як їх назвати, як хочете. Текс. Може, палець тепер не вистачає. Окей, крафтимо поки що шість. А тепер давайте скрафтимо ще зараз дві штучки. Е, що? Oak Nest, Oak Nest. А, це пчолине гніздо, якесь дивне. Окей, крафтимо палиці і тепер крафтимо ще дві. Розумію, процес не, не зовсім цікавий, ну а що поробиш? Ось, і тепер нам ще знадобиться багато скрафтити просіял. Сім. І ще одне. Ну, буде три. І готово. І можна розставити ось таким от чином. Готово. Ставимо на них сітки. І можна просіювати. І тепер нам треба їх прокачувати. Так, можна забрати награду квеста. Якийсь туторіал. І туторіал ми знаємо, я вам розповідав. Якщо більше, то буде крутіше. І так далі. Нитки і experience. Далі нам треба зробити прокачаніше, тому давайте ломати, ставимо cobblestone, перероблюємо його зараз в гравій, а гравій перероблюємо у його дев'ять штучок. Ставимо одразу все і ламаємо. Виходить дев'ять, і ми вже можемо зробити сітки.
Оп, оп. Уже в нас є одна кремнева сітка. Забираємо награду квесту, кремінь і опит. Далі це залізний слиток. Давайте. Ой, нам знову каміння крафтити. Давайте трішки з вами розслабимось і скрафтимо чотири скрині. І зробимо вже невеличкий склад, а то в мене вже речі і так не влазять нікуди взагалі. Якось ось так от. Давайте тут сюди складемо ось це все. Те, яке мені не потрібно, залишимо тільки кремінь, дерево ось так от. Пісок, треба буде зараз його в пил перетворити. І ось це от. Тому, а все інше мені не потрібне. Перетворимо його в пил. А сам уже пил давайте пересіємо. І отримаємо костну муку. Тиньк. А що це таке, мене цікаво? Це якийсь фрукт. А це перець, вау. Давайте засадимо. Так. Що, я сюди саджанець посадив? Ну, хай росте, типу. Ось, отак от. Окей, тепер давайте знову далі по кругу добувати камінь, перекрафчувати і так просіювати. Вийшло в мене два ось таких от укріплених каблстоуна. Тепер у нас це гравій, і ми його перекрафчуємо у звичайний гравій. І зараз будемо просіювати. Надіємося на хоча б один слиток заліза. Тиньк. Йоу, уже щось цікавеньке. І ще щось. Опа, нам щось випало. Demon Dream Seeds. Що це таке? Ти можеш це посіяти? Окей, поки що нічого, нічого цікавого, крім того, що ми можемо скрафтити ще дві кам'яні, дві кремневі сітки. Yes. Ці ми з вами ламаємо, зараз виймемо їх. І ставимо дві нові. І знову, знову добувати cobblestone. Увага, увага! Я добув дуже багато cobblestone у, і зараз ми будемо його перетворювати в гравій. А потім це все просіювати і надіятись, що випаде щось краще.
Ох, ось така от тут життя на скайблоці. Хто хоче другу частину, давайте наберемо десь, напевно, лайків десять, і я випущу другу частину цього ролика. Ціна першу частину відео це буде, напевно, залізний слиток один. Поки що один, так. Я, напевно, одну штуку таку б сохранив би краще для пічки, але нічого страшного, потім добудемо. Готово. Давайте з вами переробимо звичайний гравій. І тепер будемо зараз це все просіювати. О, лазурит уже щось новеньке. Якісь насінини. Зараз дізнаємося, що це таке. Я хочу зараз все просіяти, а потім все одразу зібрати. Аже як це гарно <laughs> виглядає. Просто вау. Просто подивіться, скільки там уже ресурсів. Вау. Пилисосимо це все. І в нас є що це? Copper Ices. Якісь руди цікавенькі. Що я можу з нього скрафтити щось? О, мідь, дивіться. А, дивіться, я зрозумів. Диві... А це виходить у нас залізо. Вау, <laughs> ми вже виконали ціль на відео. Давайте, так от ще не виконали, нам потрібно його переплавити, тому давайте зараз добудемо ще на пічку камінчиків. Готово. Пічка. О, ми навіть якийсь квест виконали. Ого. А ну. Омлет. Ну, а, ще не наполовину виконали, нам ще залізо потрібно. Добре. Переплавляємо це все. У мене тут вугілля є. Поки воно переплавляється, давайте виймемо звідси ось ці от сітки і переробимо їх всі у кремневі. Ну, майже всі. Ці треба буде повернути. А ні, навіть всі вийшли. Круто. Наша наступна ціль це будуть залізні такі сітки. Добренько. Залізе готово. Ми виповнили квест. Нам дають омлет. Наступний квест це... Що це таке? Залізна пічка. Як вона крафтиться складно.
Тобто або ось так от, або ось так от. З скла якогось. Вау, круто! Ми обов'язково скрафтимо, але, напевно, в наступній серії. Ну, друзі, дякую за перегляд першої частини. Всім бувайте і всім пока.